Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Надійний, тихий та продуктивний. Все це про Be Quiet Dark Rock Elite. Це топовий кулер, який є дійсно вартий вашої уваги. Встановивши його один раз, ви надовго забудете про проблеми з охолодженням. Тож зараз поговоримо про Dark Rock Elite для охолодження процесора та Pure Wings три для іншого наповнення корпусу. Давайте розглянемо зараз наші девайси більш детально, протестуємо їх та подивимось, на що вони здатні. Ну а я традиційно вас попрошу підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Я не можу не зупинитися на комплектації Dark Rock Elite. В коробці є сам процесорний кулер, що виглядає як масивна спарена вежа з двома вентиляторами по сто тридцять п'ять міліметрів кожен. Один з цих вентиляторів вважається основним і підключається безпосередньо до материнської плати, в той час як другий з'єднується з першим. Додатковий кабель, що відповідає за R G B підсвічування, треба з'єднувати з материнською платою або контролером. У комплекті також є кріплення як для процесорів Intel, так і для A M D, а також підтримуються всі актуальні десктопні сокети. Окрім цього, в коробці також можна знайти інструкцію та фірмову термопасту. Pure Wings три постачається з набором саморізів для установки.
Тож з Pure Wings три почнемо. У мене є дві модельки, це сто двадцять міліметрів та сто сорок. Основну свою увагу ми сконцентруємо саме на сто сороковій моделі, оскільки вона є найпопулярнішою в компанії Be Quiet.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. А популярний він тому, що за цією простотою ззовні ховається висока продуктивність всередині. Модель має особливу конструкцію рамки вентилятора та лопатей, яка забезпечує високий повітряний тиск та ефективність охолодження. Вентилятор генерує значний тиск повітря, забезпечуючи оптимальне охолодження. Якісний підшипник ковзання з гвинтовою нарізкою забезпечує надзвичайно тривалий ресурс роботи до вісімдесяти тисяч годин. Але при цьому Pure Wings три забезпечує дуже тиху роботу завдяки оптимізованим для практично безшумної роботи лопатями вентилятора. Також модель підтримує ШІМ, а отже є можливість регулювання обертів вентилятора автоматично системою. Вона може збільшувати або знижувати оберти вентиляторів залежно від потреб, що забезпечує оптимальну ефективність охолодження та тиху роботу П К. І це дійсно так, а не просто слова.
А ще варто зазначити, що він підійде на абсолютно усі корпуси.
А от Dark Rock Elite справжній велетень, адже його висота сто шістдесят вісім міліметрів, тому обов'язково варто виміряти, чи влізе він у ваш корпус. Частіше всього може завадити масивна оперативка, але бувають різні випадки. Встановлюється ця модель дуже просто, головне слідкувати інструкції, тому на цьому зупинятися не будемо.
Dark Rock Elite – це вентилятор, який пропонує надзвичайну продуктивність та потужність охолодження, а також використовує унікальні високотехнологічні вентилятори та має крутий дизайн, який точно підійде для відкритих геймерських збірок. Він оснащений двома вентиляторами Silent Wings сто тридцять п'ять міліметрів P W M, які забезпечують максимальний тиск повітря та ідеальний повітряний потік для ефективного охолодження. Інноваційна система кріплення фронтального вентилятора забезпечує максимальну зручність використання та сумісність з модулями RAM. Модель має сім теплових трубок і може забезпечити неймовірно високу потужність охолодження, що робить його ідеальним вибором для ігрових систем. Вентилятор має можливість перемикання режимів, таких як Quiet Mode для практично безшумної роботи, де вентилятори працюють максимум до тисячі п'ятисот обертів за хвилину, та Performance Mode для більш потужного охолодження. Вентилятори там працюють до двох тисяч обертів за хвилину, що дозволяє користувачам налаштовувати його під свої потреби. Крім того, Dark Rock Elite має ей ар джі бі підсвічування, яке чудово поєднується із керамічними чорними деталями корпусу. Вони, до речі, також забезпечують чудову тепловіддачу. Загальні розміри без кріплення вентилятора Dark Rock Elite складають сто сорок п'ять, сто тридцять шість на сто шістдесят вісім міліметрів, а його загальна вага становить один кілограм триста сорок грамів. Цей вентилятор сумісний із сокетами Intel та ей ем ді, із сокетами Intel сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль, одинадцять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят п'ять та сокетами ей ем ді, ей ем п'ять та ей ем чотири. Також слід зауважити, що кулер не маленький та може не поміститися в усі збірки. В моєму випадку він зайшов прямісінько впритик оперативної пам'яті та радіатору материнки. З мінусів, які слід виправити виробнику, це занадто короткий кабель підключення ей ар джі бі підсвічування. В моєму випадку мені прийшлось розвернути радіатор іншою стороною, в іншому випадку я би не зміг підключити підсвітку. Ну що ж, переходимо до тестів. Радіатор встановлений на процесор ей ем ді Ryzen сім п'ятдесят вісім два нуль ікс та материнка Asus бі п'ятсот п'ятдесят плюс. Перший тест у режимі Quiet, де ми можемо побачити, що температура максимум була сімдесят три градуси, при цьому кулер працював дійсно практично безшумно. Другий тест в режимі Performance, де ми можемо побачити, що температура також була на рівні сімдесяти градусів, що не є значною перевагою, але вентилятор працював значно голосніше.
Взагалі ця модель стала потужним високопродуктивним замінником систем рідинного охолодження. Хтось принципово не хоче її використовувати, а інші не бажають їх обслуговувати. Але попри те, що це найпотужніший повітряний охолоджувач, він неймовірно тихо працює. А це говорить про те, що виробник приділив увагу усім деталям. Тому ви можете не перейматися за витрачені кошти. Вони дійсно себе окуплять хорошою тихою роботою та високою продуктивністю. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.